Ці пухнасті та галасливі малюки зараз не мають господарів. Вони тимчасово проживають у пункті стерилізації та перетримки безхатніх тварин. Вони тут лише на обмежений час. Волонтери їм активно шукають родини. Волонтер Марина знає про кожного свого підопічного все у найменших деталях. Майже кожна тварина тут, на жаль, має сумну історію життя. Багатьох люди просто викинули на вулицю.
Кожна тварина зі своєю історією, зі своєю якоюсь біллю, і кожна тварина гідна того, щоб жити не в, десь в притулочку чи десь в якихось умовах. Може, це краще, ніж вулиця, але це не домівка. І кожна тварина гідна того, щоб жити з люблячими господарями в своєму, в своєму домі.
Цей маленький хлопчина у свої кілька місяців вже має грайливий характер та вправно дає на прохання лапу. Він у компанії шукачів родини найменший і дуже потребує родини. Чекає на своїх батьків. А ось котики у наш візит до пункту перетримки солодко спали в обідню перерву. Але дехто таки вирішив нам показати свою майстерність у грі з м'ячем, а хтось і вирішив показати свій характер. Пухнасті красуні та красені теж готові прийти у нові родини. Вони з різним забарвленням та з різними характерами.
Вона вот больше индивидуалистка, что вот я, я с вот этими не дружу, я тут сама живу. І собаки, і котики, і маленькі кошенята, і дорослі кішки, коти, і цуценята, і вже такі постарші собаки. Всіх можна прийти, подивитися, вибрати. Ті, хто постарше, у нас всі, хто всі стерилізовані, і коти, і кішки, які постарше за віком. Ми працюємо, співпрацюємо з ветеринарами, які до нас приїздять періодично, і всі вони стерилізовані. У кожної тварини все ми пам'ятаємо, все знаємо. І ті тварини, кого ми прилаштували, дуже ми вдячні тим людям, які присилають нам фото, які розказують, як вони там вже живуть вдома. І ми дуже радіємо, що ну, коли така історія у цієї тварини, коли вона не викинута на вулицю.
Марина наголошує, що пункт не є притулком. Тут не збирають тварин, а лише адаптують та стерилізують перед передачею кішки або собаки новим господарям.
Мета створення цього пункту – це стерилізація безхатніх тварин та пристройство їх по домівках. Це не притулок, не прихисток, не приют. Сюди не можна, ми не приймаємо ніяких тварин, і ті, хто люди намагаються підкинути або принести, це неправильно, бо у нас нема умов, щоб назавжди утримувати цих тварин. Ті, які знаходяться в пункту, вони На якийсь час, і ми їм шукаємо родину.
Волонтери вкотре нагадують, що найбільш дієвий і гуманний спосіб регулювання кількості безхатніх тварин – це стерилізація. Важливо про це пам'ятати та з відповідальністю відноситись до тих, кого прийняли рішення взяти в свою родину.